А для багатьох іммігрантів, які опинилися в США законним шляхом або ж змогли оформити міграційні папери в інший спосіб, дорога до отримання громадянства Сполучених Штатів теж нелегка. Людина, яка прагне стати американським громадянином, повинна знати англійську мову, заплатити відповідні внески та вивчити основи історії і політичної структури США. У часи економічної кризи далеко не всі можуть дозволити собі заплатити за курси підготовки до громадянства. Тож цього року уряд США вперше починає фінансувати підготовчі класи, розповідає Наталя Корпал.
For the naturalization examination.
Тут невеликій групі іммігрантів викладається суть американського громадянства. Навчання коштує сто доларів, що для них велика сума.
Для багатьох це дуже дорого платити за курси.
Елсі Вінтура емігрувала з Сальвадору.
I am a single mom.
Я одинока мати, моя матір живе зі мною, і я повинна усіх утримувати.
Але після першого жовтня багато подібних курсів будуть безкоштовними і фінансуватимуться Службою імміграції США.
Якщо не мати доступу до необхідних ресурсів, то ці люди змушені розбиратись у всьому самостійно. Для деяких це не важко, для інших велика проблема.
Очікується, що як тільки курси стануть безкоштовними, кількість учасників збільшиться. Минулого року фінансування становило дещо більше мільйона доларів для тринадцяти організацій.
What does it say? Please.
Цього року сума збільшилась до майже восьми мільйонів для сімдесяти п'яти установ. Тут вчать англійську мову, історію і урядову структуру США.
Ми сподіваємося облегшити людям прагнення стати громадянами США.
Подібні курси допоможуть Елзі Вінтура, як і іншим іммігрантам, в досягненні спільної мети.
Я хочу мати такі ж права, як і усі інші в цій країні.
In this country.
І одного дня стати учасниками церемонії складення присяги на вірність Сполученим Штатам Америки. Наталія Корпал, «Голос Америки».